Ashen One, hearest thou my voice still?
Попіл, ти все ще чуєш мій голос?
When I awoke, the moon still hung, the night so black that the darkness hum. An awful noise filled the air. I heard a scream in the woods somewhere.
Ми говоримо про справжні легенди, про тих, кому вистачило мужності запалити вогонь. Ти знайдеш смерть. Смерті буде достатньо, щоб тебе зламати. Якщо ти не палаєш, значить будеш вмістилищем для душ. Душі без господаря стануть твоєю силою.
A creature I turned and ran to save a life I didn't have.
Зараз темно, і навколо ні душі. Але пам'ятай, вогні часто гаснуть у тиші.
And so it is that
Істина. Ті, що не горять, завжди шукають вугілля.